Доброго дня! Ми продовжуємо нашу рубрику «Розвиваємо граючись». Сьогодні я хочу вам запропонувати цікаві вправи з паперовими серветками. Ігри з ними розвиває у дитини мислення, пам'ять, увагу та дрібну моторику рук. Перша вправа. Знайди таку ж. Розкладіть перед дитиною кольорові серветки і попросіть дитину знайти однакові серветки і скласти їх докупи. Ось так. Слідуюча вправа. Розклади по кубкам. Розсипте та перемішайте кілька пачок серветок. Ось так. Запропонуйте дитині розсортувати серветки, розклавши їх на кубки за кольором або за орнаментом. Ось так. Вправа «Рвемо папір». Важко відшукати вправи для розвитку дрібної моторики рук, ніж ігри з папером. Але нерідко це закінчується роздертими сторінками в дитячих книжках. Щоб врятувати їх від сумної долі, частіше давайте дитині можливість рвати папір в своє задоволення. Слідуюча вправа. Треба взяти серветочку, розкласти перед собою та спробувати її розірвати на смужки. Ось так. Долоньками розриваємо на довгі смужки.
Потім із довгої смужки можна запропонувати дитині зробити багато маленьких. Ось так. Також можна запропонувати порахувати, скільки довгих смужок, а скільки маленьких. Слідуюча вправа – кульки. Нам потрібно взяти серветку, розкласти її перед собою. Ми будемо працювати всіма пальчиками. Ми повинні з серветки зробити кульку. Ось так, збираючи серветку. Ось така кулька вийшла. Коли ви вже впоралися з цією вправою, можна ускладнювати. Розкласти знов серветку і щипковим захватом із трьох пальців спробувати сформувати кульку. Ось так. І ще можна ускладнити. Будемо працювати ми з вами двома пальчиками, як пінцетом. Ось так. Це дуже складно. Ці вправи ми робимо правою та лівою рукою. Слідуча вправа. Склади із серветки геометричну фігуру. Запропонуйте дитині скласти серветку в геометричну фігуру, яку ви назвете. Наприклад, склади прямокутник. Ось так. Або склади трикутник. Ось так. Щоб ускладнити завдання, дитині можна запропонувати скласти геометричну фігуру ромб. Ось так.
В роботі з розвитку дрібної моторики необхідно дотримуватись основного принципу від простого до складного. Тож спробуйте і ви пограти вдома зі своєю дитиною. Це дуже цікаво. І пам'ятайте, граючись, ви розвиваєте. До побачення!